ІМПЕРАТОР І СОЛОВЕЙ. У Китаї, ти, звичайно, це знаєш, імператор китаєць, і всі навколо нього також китайці. Це було вже багато років тому, але саме через те і варто послухати цю історію. Інакше її можуть забути. Палац імператора був найрозкішнішим у світі. Весь зроблений з тонкого фарфору, дуже коштовного, але такого ламкого, що до нього страшно було доторкнутися. І з ним треба було поводитись дуже обережно. В саду росли найчудовіші квіти, і на найкращих з них висіли срібні дзвіночки. Вони дзвеніли, щоб не можна було пройти повз, не помітивши цих квітів. Так все було продумано в саду імператора. Він тягся далеко-далеко, що навіть сам садівник не знав, де йому край. Коли йшли все далі й далі садом, то потрапляли в чудовий ліс з високими деревами і глибокими озерами. Ліс спускався до самого моря, синього, глибокого. Великі кораблі могли пропливати під його вітами, і там жив соловей. Він так солодко співав, що навіть бідний, обтяжений турботами рибалка, коли вночі випливав закидати свої сіті, зупинився і слухав. «О, як гарно!» – казав він, але мусив робити свою справу і забував про пташку. Проте, коли наступного вечора соловей знову починав співати, рибалка казав те саме. «О, як же ж це гарно!» З усіх країн світу приїздили мандрівники в столицю імператора і дивувалися з міста, палацу і саду. Та, почувши солов'я, всі казали: все-таки це найкраще. Мандрівники, повертаючись додому, розповідали про нього, а вчені писали багато книжок про місто, палац і сад. І про солов'я вони теж не забували, його вони ставили найвище.
А ті, що вміли писати вірші, складали найчудовіші про солов'я в лісі. Книги розходились по всьому світу, і деякі з них дійшли якось і до самого імператора. Він сидів на своєму золотому троні, читав і читав, кожну мить покивуючи головою, бо йому приємно було читати прекрасний опис його міста.
Та соловей все ж таки найкраще. Що таке?
Сказав імператор.
Соловей? Я зовсім про нього не знаю. Невже в моїй державі і навіть у моєму саду є така пташка? Я ніколи не чув про це. Доводиться вперше дізнатися про солов'я з книги.
І він покликав свого камергера. Камергер був такий поважний, що коли хтось нижчий чином розмовляв з ним або наважувався спитати щонебудь, він нічого не відповідав, крім «п», що, як відомо, нічого й не означає.
Виявляється, у нас тут живе надзвичайна пташка, яка зветься соловей,
сказав імператор.
Кажуть, що вона найкраща у моїй державі. Чому мені про неї ніколи не розповідали? Я досі не чув її імені,
промовив камергер.
Її ніколи не представляли при дворі. Я хочу, щоб вона сьогодні ж увечері була в палаці і співала мені,
сказав імператор.
Весь світ знає про те, що в мене є, тільки я один не знаю.
Я не чув раніше її імені, повторив камергер.
Але я її шукатиму, я її знайду.
Та де ж його шукати, того солов'я? Камергер бігав по всіх сходах, згори донизу, по всіх залах та коридорах, але ніхто, кого він зустрічав, не чув ані слова про солов'я. Змучений камергер прибіг назад до імператора і сказав, що, напевно, той, хто писав книгу, вигадав байку.
Ваша імператорська величність не може собі навіть уявити, що пишуть у книжках. Це все вигадки, чорна магія. Ніякого солов'я в нас нема.
Але ж книгу, яку я читав,
сказав імператор,
прислав мені всевладніший імператор Японії, і в ній не може бути ніякої брехні. Я хочу почути солов'я. Він мусить бути тут сьогодні. Він матиме мою найбільшу милість. Якщо його не буде, після вечері я накажу всіх стратити.
Тільки й зміг сказати камергер і знову оббігав усі сходи згори та вниз. Половина придворних бігала за ним, бо зовсім не хотіла, щоб її стратили. У всіх було одне питання. Де той соловей, про якого знав цілий світ, але ніхто його не бачив при дворі? Нарешті зустріли вони на кухні бідну маленьку дівчинку. Вона сказала: «Ой, а я добре знаю солов'я. Як же він уміє співати! Мені дозволено щовечора відносити моїй бідній хворій матінці їжу. Вона живе внизу, на березі моря, і коли я повертаюся назад, я відпочиваю в лісі і там слухаю співи солов'я. У мене навіть виступають сльози на очах, так хороше він співає, ніби мене цілує мама.
Дівчинко, сказав камергер, я дам тобі постійне місце на кухні і дозволю дивитися, як імператор обідає, якщо ти приведеш до нас солов'я. Сьогодні ввечері йому наказано співати.
І ось вони вирушили до лісу, де завжди співав соловей, і пів двору пішло за ними. Коли вже пройшли півдороги, замукала корова. О, сказали молоді придворні, ось він, яка надзвичайна сила в такій маленькій тварині.
Ні, це корова мукає, пояснила дівчинка. Ми ще далеко від того місця.
Потім заквакали жаби в болоті.
Чудово, чудово, зауважив придворний Бонза. Я вже чув його, він дзвенить, як маленькі церковні дзвони.
Та то жаби, заперечила дівчинка. Але я гадаю, що ми скоро його почуємо. І ось раптом заспівав соловей. Ось він! Скрикнула дівчинка. Слухайте, слухайте, ось він! І вона показала на маленьку сіреньку пташку на гілці.
Чи це можливо?
Промовив камергер.
Я ніколи собі не уявляв його таким. Який у нього простий вигляд. Може, він загубив свої фарби, тому що побачив перед собою стільки знатних людей?
Соловейку, гукнула голосно маленька дівчинка. Наш милостивий імператор бажає, щоб ти йому співав. З великою втіхою та насолодою, відповів соловей і заспівав, бо співати для нього завжди було радістю.
Дзвенить, як скляні дзвіночки,
сказав камергер.
Подивіться на це маленьке горлечко, як воно працює. Дивно, що ми не чули його раніше. Він матиме великий успіх при дворі.
Може, ще поспівати імператорові? Спитав соловей. Він думав, що імператор теж тут. Мій прекрасний маленький соловей.
Мій прекрасний маленький соловей, сказав камергер. Я маю за честь закликати вас сьогодні ввечері на двірське свято, де ви зачаруєте його імператорську милість своїми принадними співами.
Найкраще мене слухати в лісі, промовив соловей. Але полетів за ними, коли почув, що цього бажає імператор. В палаці все було розкішне. Фарфорові стіни і підлога виблискували у світлі багатьох тисяч золотих ламп. У коридорах поставили найрозкішніші квіти, що вміли дзвеніти. Від біганини та протягів всі дзвіночки дзвеніли так, що не можна було почути жодного слова. Посередині великої зали, де сидів імператор, поставили золоту колонку, на якій мав сидіти соловей. Цілий двір зібрався сюди. І навіть маленька дівчинка мала дозвіл стояти за дверима, тому що тепер їй дано було титул дійсної придворної куховарки. Всі були в найкращих вбраннях, і всі дивилися на маленьку сіреньку пташку, якій імператор кивав головою. Соловей співав так чудово, що на очах імператора виступили сльози і покотились по обличчю. Тоді соловей заспівав ще чарівніше, аж серце стискалось від його пісні. Імператор був такий задоволений, що наказав дати соловейкові носити на шиї свій золотий черевик. Але соловей тільки подякував, він уже мав досить нагороди. Я побачив сльози на очах імператора. Це мій найкращий скарб. Я вже досить нагороджений. І він знову заспівав своїм солодким чудовим голосом.
Це наймиліше, що ми бачили, казали дами навколо. Так соловей мав великий успіх. Щоправда, він був змушений залишитися при дворі. Він мав власну клітку і право вилітати двічі в день і один раз уночі. Разом з цим він одержав 12 слуг, які тримали шовкову стрічку, міцно прив'язану до його ноги. Через те він не мав ніякої втіхи від таких прогулянок. Ціле місто говорило про надзвичайну пташку. І коли зустрічалося двоє, то перший не міг сказати нічого іншого, окрім соло, а другий відповісти вей. Вони зітхали і розуміли один одного. 11 крамарів назвали своїх синів на честь солов'я, але жоден з них не мав натяку на голос. Одного разу імператор отримав великий пакунок, на якому було написано «Соловей».
От маємо нову книгу про нашу знамениту пташку,
сказав імператор. Але це була не книга, а коробка, в якій лежав маленький художній виріб, штучний соловей, схожий на живого, але весь обсипаний діамантами. Коли заводили штучну пташку, вона могла співати одну з мелодій, яку співав справжній соловей. Причому вона водила хвостиком вгору вниз і блищала сріблом та золотом. На шиї в неї висіла маленька стрічка, на якій було написано «Соловей імператора японського жалюгідний», порівнюючи з солов'єм імператора китайського. Чудово, чудово, казали всі. А той, хто приніс пташку, одразу отримав титул імператорського головного постачальника солов'їв.
Тепер нехай вони заспівають удвох. Послухаємо, який це буде дует.
Вони мусили співати разом, але добре не виходило, бо справжній соловей співав по-своєму, а штучна пташка збивалась на вальсі.
Це не її вина, сказав капельмейстер. Окремо вона бездоганно тримає такт і співає цілком за моєю школою.
Тоді штучна пташка співала одна. І вона мала такий же успіх, як і справжня. Але штучна виглядала далеко миліше, вона блищала, як браслет або брошка. 33 рази проспівала вона одну і ту ж мелодію. І не зморилася. Її прослухали б ще з охотою, але імператор висловив бажання, щоб живий соловей теж проспівав що-небудь.
Але де ж він подівся?
Ніхто не помітив, як вилетів у відчинене вікно до своїх зелених лісів наш соловейко.
Що це значить?
Сказав імператор. Всі придворні називали солов'я невдячною пташкою. Але ж краща пташка залишилась у нас, казали вони, і штучна пташка мусила заспівати, і це вже 34-й раз всі слухали ту саму арію. Проте вони ще не знали її на пам'ять, бо арія була важкою. Придворний капельмейстер надзвичайно вихваляв пташку. Він запевняв, що вона далеко краща за солов'я, не тільки своїми прикрасами та розкішними діамантами, але й здібностями.
Бачите, панове, головна наша імператорська величність, ми не можемо передбачити, що саме заспіває справжній соловей, а в штучної пташки все заздалегідь відомо. Можна розібрати її, показати всю будову всередині. Це плід людського розуму, так розташовані валики, як вони працюють, як ідуть один за одним.
Так, так, і ми тієї думки, сказали всі, і капельмейстер дістав дозвіл у наступну неділю показувати пташку народові.
Хай народ також послухає,
наказав імператор. Народ послухав і був такий задоволений, ніби аж сп'янів від чаю. А це ж зовсім по-китайськи. Всі казали «О, о», піднімали вказівний палець вгору і покивували при цьому головами. Але все ж таки бідні рибалки, що почули справжнього солов'я, казали: «Звучить добре і схоже, але чогось не вистачає». Справжнього солов'я голосили вигнаним за межі держави. Штучній пташці відвели місце на шовковій подушці коло самого ліжка імператора. Так минув цілий рік. Імператор, весь двір і навіть весь народ знали на пам'ять кожну ноту з пісні штучної пташки. Але саме через це тепер вона їм і подобалась найдужче. Вони могли самі її підспівувати, вуличні хлопчаки співали «Цві, цві, цві, тьох, тьох, тьох», і імператор співав так само. Це було чудово. Та якось увечері, коли штучна пташка співала краще, ніж будь-коли, а імператор лежав у ліжку, слухаючи її, у неї щось зашипіло всередині, потім щось тріснуло, і музика замовкла. Імператор зіскочив вмить з ліжка і наказав покликати свого придворного медика, але той нічим не зміг допомогти. Це було велике горе. Тільки раз на рік заводили пташку, та й це було надто багато.
Минуло 5 років, і країну спіткало справжнє горе. Імператор, якого всі любили, був хворий і казали, що помре. Уже був обраний новий імператор. Народ вийшов на вулицю і питав камергера, як почуває себе старий. «Пех!» – відповідав той і трусив головою. Нерухомий і блідий лежав імператор у своєму розкішному ліжку з довгими оксамитовими завісами і важкими золотими китицями. Вгорі було відчинене вікно, і місяць світив на імператора і штучну пташку. «Музики, музики!» – кричав імператор. «Ти, маленька прекрасна пташко, співай же, співай! Я тобі подарував стільки золота і дорогоцінностей. Але пташка мовчала, не було нікого, хто б її завів. Було тихо і жахливо. <gasps> Коло вікна почувся раптом чудовий спів. Це співав справжній живий соловей, що сидів на гілці. Він почув про біду імператора і поспішив сюди, щоб своїми співами збудити надії та втішити його. І чим більше він співав, тим більше радів імператор. «Дякую, дякую», – промовив імператор. «О, ти небесна маленька пташко, я добре знаю тебе. Я вигнав тебе зі своєї держави, а ти своїм співом відігнала від мого ложа смерть. Як мені тебе нагородити?» «Ти нагородив уже мене», – відповів соловей. «Я викликав сльози на твоїх очах, коли співав уперше. Цього я не забуду ніколи». І соловей полетів. Слуги зайшли подивитися на мертвого імператора і завмерли на порозі.
«Доброго ранку!»
– сказав імператор.